Основні три помилки оформлення згоди командира на повернення для проходження військової служби, по яким суд відмовляє в закритті кримінального провадження. Ну, перше, це фактично підміна е, відношення на переведення військовослужбовця на згоду. Так не проходить. Необхідна саме е, згода, в якій буде зазначено, що така-та, така-та військова частина готова такого-то, такого-то військовослужбовця прийняти на таку-то, таку-то, таку посаду після закриття кримінального провадження і клопоче перед е, слідчим, прокурором або судом про закриття кримінального провадження. Друге, це те, що в цій згоді не вказано номер кримінального провадження, тобто відсутні дані про внесення відомостей в Є Р Д Р. І третє, що немає чіткого адресата, кому адресується ця згода. Тобто на різних стадіях кримінального провадження це може бути слідчий, прокурор або суд. Ми робимо згоду одразу і до слідчого, і до прокурора.